Збірна України дізналася шокуючі новини з ФІФА. Мудрика виганяють з Челсі. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Керівництво донецького «Шахтаря» зацікавлене у підписанні одного з найталановитіших бразильських футболістів. В Україну може переїхати юна зірка Сан-Паулу. Гірники зробили клубу пропозицію про трансфер гравця, повідомляє О Глобо. Донецький «Шахтар» має намір здійснити трансфер вісімнадцятирічного футболіста бразильського клубу Сан-Паулу Енріке Кармо. Його контракт із клубом закінчиться у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року. Триколор намагається продовжити угоду з гравцем, але переговори відбуваються важко. Енріке Кармо виступає на позиції правого вінгера, але може зіграти як на лівому фланзі, так і в центрі атаки. Цього сезону він провів за Сан-Паулу вісім поєдинків, у яких забив один м'яч і зробив одну результативну передачу. Донецький «Шахтар» готовий заплатити за молодого гравця сім мільйонів євро. Це перша пропозиція гірників. Не виключено, що вони зможуть його покращити. Однак Сан-Паулу не хоче вести переговори, поки не продовжить контракт з вінгером. Раніше стало відомо, що у послугах Енріке Кармо був зацікавлений Ньюкасл. Проте англійський клуб не поспішає робити офіційну пропозицію до бразильського клубу. Лісабонська Бенфіка українського голкіпера Анатолія Трубіна провела гостьовий матч дванадцятого туру чемпіонату Португалії проти Ароуки. Орли здобули перемогу з рахунком два нуль. Бенфіка Анатолія Трубіна перемогла Ароуку в дванадцятому туру чемпіонату Португалії. Матч завершився перемогою столичної команди з рахунком два нуль. Перший гол у матчі стався на дванадцятій хвилині. Його автором став іспанський центральний захисник господарів Хосе Фонтан, який забив у власні ворота. Аж до середини другого тайму рахунок залишився без змін. На сімдесят першій хвилині аргентинський вінгер орлів Анхель Ді Марія реалізував одинадцятиметровий удар. Трубін вийшов на поле в стартовому складі і провів повний матч, зробивши п'ять сейвів. Статистичні портали поставили йому найкращі оцінки у складі обох команд: вісім і три від SofaScore, вісім один від WhoScored. двадцятитрьохрічний Трубін в поточному сезоні взяв участь у сімнадцяти матчах за свій клуб, пропустив чотирнадцять голів і сім разів зіграв на нуль. Бенфіка набрала двадцять вісім очок в одинадцяти матчах і наразі посідає друге місце в таблиці чемпіонату. У орлів є одна гра в запасі. У наступному матчі Примейри сьомого грудня двадцятій нуль нуль за київським часом лісабонський клуб прийме Гімарайнш. Український форвард італійської Роми Артем Довбик перестав забивати. У єврокубковому матчі з лондонським Тоттенгемом нападник зробив це лише з офсайду. Після гри з англійцями Довбик отримав порцію критики від колишнього футболіста Роми Фабріціо Романдіні.
Слова експерта навів портал tuttomercatoweb крапка ком. Ромадіні заявив, що йому не подобається стиль гри Довбика, зокрема в останньому матчі. Експерт вважає, що англійський клуб мав проблеми з контролем м'яча, і Довбик міг би цим скористатися, якщо б правильно рухався. Також Ромадіні зауважив, що Довбик часто випадає з гри та мало бореться на полі. Тому Фабрісіо вважає, що такий дорогий гравець має приносити більше користі. Довбик цього сезону провів за Рому сімнадцять матчів у всіх турнірах, де забив шість м'ячів. Авторитетний статистичний портал Transfermarkt оцінює форварда в тридцять п'ять мільйонів євро. Лондонський Челсі все ж таки може продати українського вінгера Михайла Мудрика. Майбутній трансфер може статися у найближче трансферне вікно. За інформацією порталу Footio Central, в офіс Челсі зверталися два клуби А П Л, які цікавилися вартістю Мудрика. Джерело стверджує, що до Челсі з приводу зимового трансферу двадцятитрьохрічного українця зверталися англійські Астон Вілла та Вест Гем. До того ж до Мудрика зберігає інтерес Марсель, де в гравці особисто зацікавлений головний тренер Роберто Де Дзербі, який працював з українцем у Шахтарі. Усім трьом клубам у Челсі назвали вартість Мудрика у розмірі тридцять мільйонів євро. Раніше футболіст обійшовся синім у сімдесят мільйонів євро. Найцікавішим варіантом для Мудрика є Астон Вілла, яка грає в Лізі чемпіонів. Міжнародна федерація футболу ФІФА змінила процедуру жеребкування груп європейської частини відбору на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість футболу, які можуть вплинути на збірну України. Збірна України потрапила під обмеження від ФІФА, у якому йшлося про те, що учасники березневих матчів плей-офф Ліги націй потраплять до списку груп з чотирьох команд. Але тепер Міжнародна федерація футболу змінила своє рішення. Національна збірна України не матиме обмежень перед жеребкуванням європейської частини кваліфікації Ч С дві тисячі двадцять шість внаслідок змін у процедуру жереба груп. Тепер команда Сергія Реброва та інші збірні, які перебувають у кошиках з другого по четвертий, можуть потрапити як до груп з чотирма, так і з п'ятьма командами. Єдиним обмеженням залишається наявність в цій групі лише однієї команди, яка бере участь у березневих іграх плей-офф Ліги націй. Це значить, що наша команда може потрапити до групи з п'ятьма командами лише за умови, якщо синьо-жовті будуть там з Англією чи Швейцарією. Адже це єдині збірні з першого кошика, які не братимуть участь у березневих іграх плей-офф Ліги націй. двадцятого та двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна проведе матчі проти Бельгії у рамках плей-офф за право виступати у дивізіоні А наступного розіграшу Ліги націй. Жеребкування європейської частини відбору Ч С дві тисячі двадцять шість відбудеться тринадцятого грудня. Збірні поділять на дванадцять груп, у шести буде по п'ять команд, ще у шести по чотири. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!